Усе, що тебе оточує, предмети неживої природи, живі організми та речі, які виготовила людина, називають тілами. Усі тіла відрізняються між собою за своїми властивостями. Кожне тіло складається з однієї або кількох речовин, так само, як і живі організми. Наприклад, у рослинах міститься цукор, крохмаль, жири, солі, вода та багато інших речовин. Саме вони забезпечують ріст рослинки, а їх відсутність призведе до її загибелі. Речовини в природі можуть перебувати у трьох станах – твердому, рідкому та газоподібному. Наприклад, олівець та стіл є твердими тілами, вода та молоко – рідкими, а повітря та вуглекислий газ перебувають у газоподібному стані. Вода не має власної форми. Тобто, якщо ти наллєш воду у глечик, то вона матиме форму глечика. Якщо в тарілку, то тарілки. Простір, який вода займає в посудині, називають об'ємом. Якщо ти заповнив літрову банку наполовину, то це означає, що в ній міститься півлітра води. Так само, як і рідини, свою форму легко змінюють гази. Якщо наповнити м'яч повітрям, то воно матиме форму м'яча. Якщо матрац для плавання, тоді форму матраца. Але, на відміну від рідин, гази дуже легко стискаються. Речовини можуть легко переходити з одного стану в інший. Унаслідок нагрівання до певної температури тверді тіла плавляться і стають рідкими. А під час охолодження до певної температури рідини тверднуть або кристалізуються. Якщо, скажімо, воду довести до кипіння і залишити на плиті, то скоро її не буде в посудині, вона випарується. Тобто рідини мають властивість переходити з рідкого стану в газоподібний. Речовини, у свою чергу, складаються з дуже дрібних, невидимих неозброєним оком частинок – атомів та молекул. Атоми кожної речовини мають власну форму і розміри. Цим вони відрізняються від атомів інших речовин. Однаковими бувають лише атоми однієї речовини, наприклад, води чи цукру. Про те, що усі речовини складаються з окремих неподільних частинок, уперше здогадався давньогрецький учений Демокріт ще 2500 років тому. Він визначив, що найменшою частинкою у складі речовини є атом.
Отже, в рідких та газоподібних тілах між частинками речовини існують пустоти. Це зумовлює вільний рух молекул. Саме завдяки цьому ми відчуваємо прекрасний аромат квітів. Як? Дуже просто. Молекули газів, з яких складається повітря, та молекули пахучих речовин рухаються безперервно та безвладно. Таким чином, вони постійно стикаються між собою, перемішуються та розлітаються в різних напрямках, заповнюючи навколишній простір. Атоми тих самих або різних елементів сполучаються між собою, утворюючи молекули. У твердих тілах молекули розташовані дуже близько одна від одної, у рідких відстані між молекулами більші, у газоподібних ще більші. Рух молекул називається дифузією, від латинського слова «дифузіо» – поширення, розтікання. Це явище притаманне газам, рідинам і твердим тілам. Дифузія у рідинах відбувається повільніше, оскільки проміжки між молекулами менші. Щоб прискорити цей процес, рідини нагрівають, підвищуючи їхню температуру. Тоді проміжки між молекулами збільшуються і рідини швидше проникають одна в іншу. Той самий процес можна застосувати й до твердих тіл. Потрібно добре відшліфувати свинцеву та золоту пластинки, аби їх поверхні стали гладенькими. Тоді покласти одну на іншу та сильно стиснути. Після цього деталі слід помістити у спеціальну камеру, в якій нема повітря, та нагріти до температури 800 градусів. Витягнувши пластинки, можна побачити, що молекули одного металу проникли в інший і вони з'єдналися. Отже, найлегша дифузія відбувається в газоподібних речовинах. А для того, щоб пришвидшити рух молекул у рідинах та твердих тілах, їх необхідно нагріти. Важко уявити життя на землі без сонячного світла. Завдяки йому росте трава та розвиваються усі живі організми. А ми можемо бачити все довкола. Існують природні і штучні джерела світла. До природних належать сонце та інші зорі, блискавка, комахи, які світяться, світлячки. Штучні джерела – свічки, лампи, екрани телевізорів. Усі тіла, які чутливі до світла, приймають його. Одним з таких тіл є наші очі. Світло викликає в очах нервові подразнення, які передаються в мозок людини. Завдяки цьому вона бачить навколишні предмети. Сприймає світло вся жива природа. Зелені листки практично всіх дерев можуть вбирати сонячне світло. Саме завдяки йому та воді рослини виділяють у навколишнє середовище кисень, яким дихає людина.
Янтар – це тверда смола хвойних дерев, що росли на землі тисячі років тому. Ще стародавні греки помітили, що якщо янтар потерти до вовни, то він притягуватиме до себе легкі предмети – пір'їнки, соломинки тощо. Знімаючи бавовняний або синтетичний одяг у темній кімнаті, ти, мабуть, помічав маленькі іскри. Це означає, що твоє вбрання наелектризувалося. Для цього процесу обов'язково потрібні два тіла. Ти вже знаєш, що усі речовини складаються з частинок. Деякі з них мають позитивний чи негативний заряд, тоді їх називають зарядженими, а інші частинки взагалі не мають заряду, отже вони не беруть участі в утворенні електричного струму. Звукові явища. Ми з тобою живемо у світі звуків, чуємо голоси людей, шум машин, звучання музичних інструментів. Звук у навколишньому середовищі поширюється з певною швидкістю. Так, у воді його швидкість більша, ніж у повітрі. Найвища ж швидкість звуку у твердих тілах. Електричний струм – це впорядкований рух заряджених частинок. Для того, аби він існував, у провіднику тіло, що проводить електричний струм, якомога довше потрібно мати джерело електричного струму. Так, якщо ти хочеш, щоб твій кишеньковий ліхтарик чи годинник працювали якомога довше, то мусиш придбати для них батарейки або акумулятор. Потужними джерелами електричного струму є теплові ТЕС, гідравлічні ГЕС та атомні АЕС електростанції. Звуки, які ми чуємо щодня, поділяють на музикальні та шуми. До перших належать спів, звуки музичних інструментів та свист. Шуми виникають під час грози, роботи двигунів, шелесту листя. Своїми органами мовлення ми можемо відтворювати як музикальні звуки, так і шуми. Цікаво знати. Найспекотніше місце на землі – пустеля Сахара. Температура повітря там сягає плюс 63 градуси за Цельсієм у затінку. Найхолоднішим місцем на нашій планеті є Антарктида. Там зафіксовано найнижчу температуру – мінус 89 градусів за Цельсієм. Слово «електрон», від якого виникло слово «електрика», перекладається з грецької як «янтар». Одним з природних електричних явищ є блискавка. Саме вона найнебезпечніша під час грози, оскільки, потрапивши в будь-який об'єкт, спалює його вщент.
Якими тіла не бувають? Твердими, густими, рідкими. Молодець! Яка речовина за кімнатної температури не має власної форми? Залізо, пластилін, вода.
Інтелектуал. Які речовини мають властивість випаровуватися? Тверді, рідкі, газоподібні. Молодець! Якого виду твердих тіл не існує? Рідких, крихких, пружних. Правильно. Як називається найменша частинка у складі речовини? Молекула, атом, піщинка. Звісно, це так. Сполучаючись між собою, атоми утворюють гази, заряди, молекули. Інтелектуал. Що таке дифузія? Рух атомів, рух молекул, рух автомобілів. Будуть з тебе люди. Звуки є музичні, голосові, неземні. Інтелектуал. Що відноситься до природних джерел світла? Лампа, свічка, блискавка. Все він знає. Що таке електричний струм? Рух незаряджених частинок, рух заряджених частинок, рух молекул. Гарно слухав.